Всім привіт! Я Вероніка, і я записую це відео із сонячної Іспанії. Хотілося б поділитися тут із вами нашим досвідом імміграції та переїздів, так як розумію, що ми маємо досить немаленький досвід проживання в різних містечках України, Польщі, Швейцарії, Канади. І зараз ми тут, у сонячній Іспанії. Моя родина досить активна, тому ми не боїмося змін та крокувати вперед. Часом, звісно, побоюючись, але все ж пробуємо, помиляємося чи навпаки радіємо нашому успіху, усвідомивши те, що не слід боятися, варто пробувати та жити тут і зараз. Тут на каналі я хочу ділитися з вами нашим життям у новій країні, розповісти більше про наші буденні моменти, фокапи та успіхи та різні цікаві історії, які трапляються з нами щодня. Не перемикайся, буде цікаво! А Іспанія таки сонячна, поки записувала відео, згоріла щока.